На бюджетній комісії обговорили програму соціально-економічного розвитку, яка не фінансується з обласного бюджету. Розроблена 31 обласна цільова програма, 21 інвестиційний проект, зокрема у сфері освіти та охорони здоров'я.
Що стосується джерел фінансування всіх цих включених програм, то обласний бюджет складає майже 986,5 мільйонів гривень. Субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток – це 4,2 мільярди гривень.
Укроборонпром підписав меморандум про співпрацю з промисловими підприємствами Полтавщини, щоб виконати держзамовлення щодо машинобудування. Проте переорієнтація виробництва потребує часу.
За минулий рік ми так і не спромоглися з Міністерством економіки відпрацювати дорожню карту розвитку промисловості в нашій області.
На комісії згадали і про недобудований протитуберкульозний диспансер під Полтавою. Голова облдержадміністрації Валерій Головко говорить, що у 2015 році зібрано обладнання, яке проходить нову сертифікацію. Також закінчено будівництво очисних споруд.
Якщо ми кажемо про третю чергу, останню стаціонар, ми до неї навіть не підходимо. Бо це дороговартісна так, будівля, але вона вкрай необхідна. Вона буде приблизно коштувати 130-140 мільйонів гривень. За рахунок коштів обласного бюджету це нереально побудувати.
Тож добудувати диспансер реально тільки за підтримки державного фінансування.
Саме головне специфіка в проєкті цієї будівлі. От ми зараз здаємо другу частину загального комплексу, але в діагностичному цьому комплексі не передбачений ліфт. Він передбачений в стаціонарі. Уявляєте собі?
Обладнання затягнути туди.
І ми зараз обладнання ламаємо стінку і вносимо обладнання через стіну, потім будемо закладати.
За концепцією проекту інфекційний блок, який зараз знаходиться в центрі Полтави, повинен бути винесений за межі міста. Проте ця ідея теж дороговартісна та суперечить нормативам. За ними не можна об'єднувати дитячі та дорослі корпуси, що також впливає на вартість будівництва.